Любі мої котики, вітаю вас сьогодні тут, на цьому занятті, для того, щоб ви знали, як пропрацювати проблемні ділянки, які ми називаємо целюліт, містер целюліт. Так, ми, жінки, часто себе цураємо за те, що, Боже, оця внутрішня поверхня стегна, хочу бачити отут дірку. <laughs> Але не ту, що ви подумали, а так, щоб ніжки були окремо. І ми думаємо, що треба зробити або розтяжку, або піти закачувати ці ділянки в залі. Але ні, насправді треба прибрати набряк. І це теж стосується зовнішньої частини стегна. Дуже часто от ділянка збоку приводить нас в таке понурення. Боже мой, що ж з нею робити? Ніби худну, ніби худа, а чому в мене такі ноги? Розповім, тому що треба повертати тканинам рухливість самим тканинам, щоб шари всередині ковзали один відносно іншого. Це перше. І друге, це повертати повністю рухливість нашого тазу. Але про рухливість не сьогодні. Сьогодні про містера целюліта. Тож, будемо пропрацьовувати проблемні ділянки. Виконуйте обов'язково. Покажу вам на одну сторону, другу сторону зробите по аналогії. Буду пояснювати, чому і як виконуються ці вправи. І так, почнемо ми. Давайте з задньої поверхні стегна. Ми зараз будемо підкладати рол під одну з наших ніжок. Буду підкладати під ту ніжку, яка ближче до вас. Дивіться, які є положення. Перше. Якщо дуже сильно боляче на одну ногу, ми можемо привстати. Так. <laughs> Привстати на обох руках. Причому ми отак не провалюємось ніколи. Ми себе витискаємо і катаємо. Дуже повільно. Дуже повільно. Чому? Тому що наше тіло отакі рухи не сприймає. Це буде зразу затиснення, можливо, ще й синці, і нічого хорошого в цьому нема. Тому катаємо повільно. Якщо десь ви відчули болісні точки, ви призупиняєтесь і чекаєте десь десять секунд. І при цьому больові відчуття мають бути, ну, не більше, ніж на шість з десяти. Інакше буде зворотня зовсім реакція. А я роблю таким чином, бо я зараз взагалі нічого вже не відчуваю. Я отак сідаю і роблю ось такі рухи. Проминаю Ніжку. Повільненько. Бачите? Повільненько. Вперед посунулась, або можна рол перекласти ручками. Тут немає фіксованих правил саме для того, як ви будете переміщувати рол. Саме основне це щоб не здійснювали тиск, щоб зірки з очей. І друге, це щоб не було різких рухів. Тобто повільно. Я коли бачу, як отак катають, ну мені хочеться просто написати гнівний відгук. Але я гнівні відгуки взагалі погані ніколи не пишу. Нащо це робити? Навіть е, якщо і, і я не згодна з кимось в чомусь, все одно це завжди життя людини робити тим чи іншим чином, і відповідальність інших слухати це чи не слухати. Сідаємо ще глибше і обережненько прокручуємо наше стегно. Так, задню поверхню пропрацювали. Тепер ми переходимо на передню поверхню стегна, ну і виконуємо ті ж самі дії. Знову ж таки, якщо боляче спочатку, то лягаємо двома ніжками. І теж повільненько, зупиняючись на кожній точечці, крапочці. Тут, наприклад, я щось відчуваю. <laughs> Тому тут можна полежати. Далі перекочуємось. Далі перекочуємось. Знову ж таки, от такого ми не робимо. Ми ж спортсмени, правильно? Ми тримаємо себе на ліктях і насолоджуємось тим, як вмикається все тіло, як вам мій голосочок. Кудись він подівся, мабуть, я перехвилювалась, перехвилювалась, Лена, перехвилювалась. Покатались, покатались. Які варіації? Одну ніжку залишаємо, другу ставимо в бік і те ж саме. Оп, оп. І коли ви лежите десять секунд, прям ніжка оп і розслабилась. Чудові відчуття, бомбезні відчуття. МФР треба любити, дуже любити. Просто кайф. Так, переходимо далі. А, дивіться, у нас є бокова поверхня. І оця бокова поверхня, а, вона ж, розумієте, да? Набряк тримається в нас тут.
Де ми катаємо? Прямо по боковій поверхні ми не катаємо. Тут у нас великоберцовий тракт, і він болюче падло. Але нам треба його прокатати. Є тонкощі. Ми будемо катати більше зі зміщенням до нашого квадрицепсу, так само, як і зміщуючи до біцепсу стегна. Ну, давайте ось тут прокатаємо, покажу вам так. Цю ногу вже мучаємо. Ну, буде негарно. Давайте ось так. Дивіться. Лягаємо і ніби нашим пузиком дивимось в підлогу. І опа! І затримались. Знову отак не лежимо, тримаємо себе. Уявіть, що ви йогиня. <laughs> І тримаєте себе прямо на плечі. На плечі. Все, і проходимось теж лежимо десять секунд, можемо трошки менше. До себе ніжно пам'ятаємо, краще трошечки зробити і завтра повернутися, ніж зробити так, щоб повертатись не захотілося. Це ми катаємо бокову частину. Тепер я хочу, щоб ви запам'ятали на все життя, що проблеми з суглобами, з тазостегновими суглобами, найчастіше викликані спазмуванням і перенапругою середнього сідничного м'язу. Як він іде? Він самий великий, і він іде ось тут. Величезний. Ти прокинулись, він сіли в ліжко, він вже вмикнувся. І він працює постійно. Коли ви сидите, коли ви ходите, стоїте, він працює. І коли він спазмований, відповідно, він затискає тазостегновий суглоб. Як ми його пропрацьовуємо? Ми беремо рол, а, ну і звісно ж, набряк викликає а, те, що рідина не рухається. Ми підкладаємо його під наш бок і опа! І зручно вмостилися. І лежимо. Полежали, прокатили вверх. Можна ось так вперед-назад. І не бійтесь, тут, крім м'язу, немає нічого. Якщо вам дуже боляче, то треба над ним обов'язково працювати. І знов і навалились. О, тут мені трошечки ще боляче.
О, протиснули. Не бійтесь, тут нічого немає, крім сідничного середнього м'язу, який дуже треба пропрацювати. Опа, вмостились. І знов вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Так, це був середній сідничний. А як щодо великих м'язів, великого сідничного? Будемо пропрацьовувати його на ролі, а потім ще візьмемо м'ячик для грушевидного. Дивіться. Ми сідаємо і так само оп, оп, оп. Можемо лягти на руку і прокатуємо. Приємні відчуття потім це просто. Знаєте, які? Нога ніби звільняється. І прямо по ній такі, як мурашечки біжуть. І така якась легкість з'являється в нозі. От просто виконуйте. Зараз, звісно, магії не відбудеться. Але ну, то поробіть хоча б там в діапазоні через день декілька тижнів. Та ви просто не впізнаєте, як зміниться взагалі рухливість вашого тіла. Так, тепер дуже-дуже-дуже важлива дія. Зараз я відповзу за м'ячиком. Звиняйте, любі. <laughs> Ми зараз будемо розслабляти грушевидний м'яз. Як ми це робимо? Давайте уявимо, що тут у нас є кишеньки. І ось тут на кишеньку ми кладемо наш м'ячик і завалюємось. Комусь може бути дуже боляче. І тут що ми можемо робити? Ми можемо отак підіймати ніжку. Це важливо, тому що ми поєднуємо протискання тканини разом з рухом. Якщо так не виходить, то просто робимо бабочку. Оп, оп, оп. М-м. Я ж кажу, МФР треба любити. Але МФР любиться тоді, коли вже тіло досить розслаблене. До цього це капець страждання <laughs> можуть бути. Але, дівчатка, хлопці, ви це робите для себе. Турбуйтесь про себе, любіть себе. Ваше тіло у вас одне, і ніхто, крім вас, про нього не потурбується. А воно, знаєте, яке вдячне. Воно потім дарує вам енергію, красу.
Ось так. Ось таке тренування проти набряків, проти целюліту. О, забула, господи! Просто shame on me. А, внутрішня поверхня стегна. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми робимо. Підкладаємо рол і прокатуємо ділянку від коліна а, майже до нашого прекрасного жіночого місця. <laughs> Звісно, шуткую. Не можна заходити в пахову ділянку, там дуже багато різних закінчень. Не можна. І ось так прокатуємо. Теж десь якась крапочка, зупинились і полежав. І просто побачите, як іде набряк. У. Це дуже приємно. Особливо, якщо ви не забудете мою пораду, мою настанову пити воду. Будь ласка, пийте воду. Просто чисту воду. Не соки, не моршинську <laughs> слабогазовану. Просто чиста вода. Хоча б там півтора літри на день. Будь ласка. Бо наші тканини, вони мають бути напитані водичкою. Якщо цього нема, то очікувати, що піде целюліт, що шкіра стане пружньою, або що взагалі зовнішність покращиться, ноль. Просто ноль. Так що давайте. Всі, хто це подивився, мають тепер пити воду. Зрозуміло? Це я вас обіймаю. Будьте здорові, будьте красиві. І зустрінемось, звісно, в наступних відео. І звертаю увагу, що під цим відео посилання на повний курс МФР, де ви можете навчитись знімати напругу, працювати з поставою, знімати набряки з обличчя, покращити ріст волосся і взагалі покращити якість свого життя саме всіми цими вправами, навчитись розслаблюватись і турботі про себе. Обняла! Пока!